Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про, на мій погляд, на моє переконання, дуже важливу тему. Ця тема пов'язана з необхідністю змін в нашому суспільстві, кардинальних змін, зокрема у частині володіння новими технологіями. От я згадую один епізод у своєму житті, ще дуже малим, <laughs> ну, молодою особою я якось потрапив на роботу у Сумську державну адміністрацію обласну. І от в 96-му році туди привезли комп'ютери. І от пам'ятаю, який спротив викликало це у персоналу адміністрації. І тільки от ми, троє молодиків, ну четверо, да, ми радо взялися за цю тематику і незабаром, десь через 2-3 місяці, ми вже не ходили в машбюро, ми вже відправляли листи на адміністрацію президента, на Кабмін, і принтери були такі, які аж так верещали, як ото свиню ріжуть. Я от протягом 30 років життєдіяльності українського суспільства спостерігаю таку якусь ригідність, спротив новим, всьому новому. А це може зіграти і грає з нами дуже злий жарт. От для цієї розмови ми запросили дуже цікаву особистість. Він керівник підприємства. Підприємство називається Джет Сейл Сервіс. Ця людина пов'язана з Сумським державним університетом. Він є учасником Ради роботодавців. Я представляю вам у студії Сумського каналу Сергій Гриценко. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Я знаю, у вас є специфічний погляд на цю проблему. От скажіть, будь ласка, от цю проблему, яку я от щойно сказав, як ви її сприймаєте, як ви дивитесь на неї? Вона існує?
Так, вона існує, і ключовий момент в запровадженні інновацій все ж таки психологічний стан людини, які дають цю задачу. І, в принципі, якщо взяти дві приблизно однакові компанії і запровадити в них одну і ту саму інновацію, то буде однозначно різний результат.
Чому?
Тому що все ж таки при запровадженні інновацій ключовий момент – це колектив, це людський фактор, який присутній. І той момент, наскільки кожен з працівників при запровадженні мотивований і все ж таки грає ту чи іншу роль. В одній компанії інновація взагалі не піде, а в іншій, скажімо так, полетить.
От.
Ви знаєте, я же займаюся проблемами мислення, і приходиться якби займатися і деякою проблематикою роботи головного мозку. І я це можу пояснити, цю ригідність. Да? Головний мозок, він у нас лінивий хлопець. Це побудова нових нейронних зв'язків. Тобто для цього треба напружитися, для цього потрібна здатність людини перебудувати своє життя, вже не діяти по старинці. От я говорив про це комп'ютери, да? Люди просто їх обходили. Що це? Ну як? От, і от ми допрацюємо до пенсії от без цих комп'ютерів. Але потім пройшло 3 місяці. І в машбюро ходити не треба. E-mail летить за секунди, факс. Тобто не треба цих фельд'єгерей, там, якихось конвертів. Люди то оцінили, але вони ж відстали від нашого відділу. В нашому відділі, я от радо його згадаю, інформаційно-аналітичний відділ секретаріату обласної державної адміністрації. Він виконував просто, ну, колосальну, колосальну роботу. І нас там тільки 5 було завдяки цим от комп'ютерам.
Ну, зі свого боку можу сказати, що вік, як правило, не грає якусь там ключову роль. Однозначно, я думаю, треба на це зважати увагу, але зі своєї практики можу сказати, у мене більш-менш молодий колектив, ситуація така сама. Коли ми запроваджуємо якусь інновацію, то всі обходять стороною і кажуть, що ми на своєму участку справляємось, до нас питань нема, тому нехай хтось, аби не ми. Тобто це нормальна реакція у людини, незалежно від віку, це вихід з певної зони комфорту. І перше, що людина робить, на мій погляд, це все ж таки спротив. Навіть якщо ми приходимо додому і у нас не працює ліфт, спершу ми намагаємося знайти номер телефону диспетчера, щоб все ж таки запитати, а може для нас він і включить цей ліфт, да? А ось потім, коли ми запитали, почули ні, тоді ми тільки йдемо на наш 9-й поверх. Мінімальний вихід з зони комфорту, але у нас спротив.
А ви не вбачаєте цю проблему і в системі освіти, от вставлення до практики виробничої, наприклад, до зв'язку з підприємством?
Взагалі, те, що я бачив в своєму житті, як виглядають бази практики, до речі, моє підприємство також є базою практики для Сумського державного університету. Але я бачив в своєму житті цікаві приклади, коли сам університет є базою практики, але ж це не робота на кафедрі, а це реальні підприємства. Тобто там, де вирощують бухгалтерів, там аудиторська компанія, яка реально існує в університеті.
І там всі бажаючі не тільки проходять практику, це повноцінно діючий бізнес, це бізнес-модель. Там працюють відділи продажу, це маркетологи, так само студенти, бухгалтери, це аудитори, майбутні бухгалтери, вони вже працюють. Юристи ходять на реальні слухання. Тобто це дуже цікаво, коли студент уже на другому курсі входить в реальний сектор економіки. Я думаю, у нас це так само можливо. У нас величезна наукова база.
От що би ви порадили людям, ну, скажімо так, діловим людям, да, от, яке сформувати ставлення до інновацій? Ну, я, з огляду на власний досвід, я розумію, що щоб засвоїти щось нове, потрібно зусилля, потрібно виділення часу, бути готовим до стресів, оскільки може відразу і не вийти в тебе, бути готовим до напруженого якогось такого середовища, можливо, якихось помилок, збоїв, ну, менше з тим бути готовим до складного шляху. От у мене правильне сприйняття, от, що б ви ще порадили от людям, які от ставитися до інновацій?
Я думаю, для інновацій потрібно давати шанс саме молодим, менш досвідченим і людям, які ще не мають досить такого, знаєте, вже осідлого способу життя, які готові до ризику. От, вони менш досвідчені, як я казав, і все ж таки більш рішучі в своїх певних інноваціях.
Я знаю, що ви підготували роботу, яка стосувалася психологічних аспектів сприйняття інновацій в колективі. Скажіть декілька от слів про до яких ви результатів прийшли, яка дійсно психологічна проблематика там.
Ну, скажімо так, на мій погляд, моя робота – це тільки маленький перший крок. Дуже багато інформації зараз існує в науковому просторі щодо запровадження інновацій. Все ж таки більше інформації спрямовані на навчальні заклади, на виробничі процеси. Дуже мало сучасної саме української літератури. Це там щось з Америки, з Європи, якісь переклади, те, що в мене є як матеріали, на яких я базував свою роботу. Тому щодо психологічних моментів моє дослідження продовжується, незважаючи на те, що вже захищена робота. Це все ж таки Конформістське ставлення в процесі роботи, як до керівництва, взагалі як до колектива, безініціативність, зона комфорту, яку все ж таки людина отримує, проходячи певний процес адаптації, вона входить в свою зону комфорту, вона працює на ті свої відсотки, які задовільняють навіть не її, а її керівництво, і вона не те, що деградує, вона зупиняється.
Тут є ще таке цікаве соціальне явище, називається ескепізм, від англійського слова escape, сховатися. От ви знаєте, що з'являється штучний інтелект, да? От, про нього говорять. Є певна категорія людей, яка вже мислить так, що так, штучний інтелект захопить все, от мені би досидіти до якоїсь пенсії, сховатися десь, працювати, як я працював там, або працювала. От, ну, тут скільки там мені залишилось, стільки-то років, от я сховаюся, а там вже це новий час, це нова реальність, я в цій новій реальності жити не буду. Я от як там жила або жив тут, да, так і буду жити. Небезпечна позиція, на мій погляд.
Такі люди існують і вони будуть завжди. Все ж таки інновації творять, так би мовити, голодні художники, які щось намагаються довести цьому світу.
Угу.
А вже коли людина, ну все ж таки це людина вже коли та, що здалась, вона так розсуждає, як ви говорите.
Ну, от я би сказала голодні, я згадав промову Стіва Джобса, коли він, здається, вже хворий був. До молоді в Стенфордському університеті він говорив: залишайтеся голодним. Оце голод, ну, готовність до сприйняття нового, запорука успіху. І як не згадати от статтю генерала Залужного, коли я говорив, що зараз він говорив, що кардинальні зміни на фронті будуть, наскільки тут інноваційна буде перебудова, тобто це ще й з військовою проблематикою пов'язано. І, ну, на мій погляд, змиритися з тим, що у нас велика частина людей от принципово не готова до інновацій, ну, не знаю, небезпечна точка зору вже.
Я думаю, в будь-якому суспільстві цей відсоток все ж таки готовності, він досить малий. З іншого боку, ну, у нас в Радянському Союзі це ніколи не культивувалося, це ніколи не пропагувалося. У нас була, ну, наскільки я пам'ятаю ще з своїх батьків, тобто ти маєш мати роботу і маєш бути таким, як всі, от твої 120 рублів, там, да, чи скільки середня заробітна плата, і все. Тобто це зараз ми почали розуміти, що, ну, не всі ж, знову ж таки, що як швидко я біжу, так я більше маю. Якщо я зупиняюсь, то зупиняється мій заробіток. От. А все ж таки, я думаю, поки наші батьки живі, все ж таки цей буде відсоток ще досить високий, коли найголовніше, Отримати якусь освіту, отримати будь-яке місце роботи, і нехай не платять, так як у нас як в наших топових підприємствах виробничих, але ж це завод, туди ходив мій батько все життя. І я вже тут 15 років працюю, 3,5 роки не отримую заробітну плату, але піти в малий або середній бізнес – це досить ризиково. Це наше стереотипне уявлення, яке все ж таки нам нав'язували з нашого дитинства. Ми від цього нікуди ще, десь, я думаю, покоління нікуди не дінемося.
Не знаю, пане Сергію, чи є у нас цей час, я дуже маю сумніви, що у нас цей час є чекати там коли. Надо швидко діяти.
Ну, у мене нема.
Ну, <laughs> я знаю, ну, надо швидко діяти. От ви знаєте, що от я ще згадав? От пам'ятаєте, як у нас з'явилися в суспільстві от вперше соціальні мережі? І яке ставлення було до соціальних мереж? До них поставилося як до розваг. Згадати там, побачити там фото якихось там старих друзів, привітатися якимось там світлинами там і оцими інфернальними якимось квітами та котиками, собачками в ну, там, на день народження. Тобто розвага, розвага, а менше з тим соціальна мережа – це потужний діловий інструмент. От теж ригідність.
І я можу вам сказати, що я так само дуже повільно входжу в соціальні мережі щодо ілюстрації власного бізнесу і комунікації в ньому. Так само у мене там досить нещодавно з'явились сторінки, досить, досить повільно я все ж таки приходжу до того, що ми маємо бути публічними. Я все своє життя не хотів бути публічною особою. В принципі, я і зараз не публічна особа. У мене перший ефір в житті <laughs> сьогодні, реально. От, тому певна трансформація у мене пройшла. Тому я думаю, що все ж таки це вірний шлях, в тому числі завдячуючи вам, <laughs> як моєму вчителю.
Ну, завдяки Фейсбуку багато чого цінного було в моєму житті, не тільки тепер і Фейсбуку. Тобто я оцінив відразу. Це не для котиків, собачок і не для поздравлялок. Це більш серйозні речі. Наскільки швидко ми будемо це сприймати, попри всі труднощі. Я ж завжди акцентую увагу, освоїти якусь нову, ну, щось нове, це завжди стрес, це завжди час, це завжди нерви, це завжди обов'язково якісь помилки. Ти помилишся все рівно.
І ще кое-що.
Да.
І це ще мислення, яке включається.
Мислення, перебудова.
Перебудова, нові зв'язки.
Коли ми в зоні комфорту, ми не мислимо. Ми просто там розсуждаємо, а нічого нового ми не генеруємо.
Да. Ще одна цікава річ, до речі, от про старше покоління хочу сказати, що профілактика розладів мозку, зокрема деменції і Альцгеймера, вона дуже ефективна, якщо людина освоює щось нове. Ви знаєте, що Альцгеймером навіть академіки хворіють. А чого, здається? Розумна людина, академік. А він просто в житті займався одним і тим. І от вийшов з Альцгеймера. Якщо ви будете щось нове, нове освоювати, то ви зможете запобігти такої, я думаю, саме страшне.
Нові нейронні зв'язки, да?
А?
Нові нейронні зв'язки.
Да, будувати постійно, освоювати нове, там, от, оцю програму освоїти, цю програму освоїти. Є багато людей, які не сприймають, як це підпис не поставлений ручкою, як це документ не скріплений печаткою. Та от так, електронний підпис, не треба печаток, це треба сприймати нормально.
Так, ну, погоджусь повністю. До речі, скажімо так, в Європі це ще все ж таки відстає від нас.
Ну да.
В Європі все поштою, скажімо так, наша країна в даному випадку щодо цих питань все ж таки йде попереду.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, у мене та ж сама інформація, що Україна не пасе задніх, що тут дійсно сприйняття, от, тут класно, тут круто, в порівнянні, здавалося б, розвинутими країнами, де от всі старі ці ще паттерни, організаційні паттерни існують. Я так думаю, що підсумовуючи нашу розмову, тут якби простий заклик до людей: сприймайте інновації, освоюйте, заклик до колективів трудових, от, допомагайте вашим керівникам, сприймайте все нове. Керівники ж не хочуть погано, вони хочуть ну, сталого розвитку, успішності підприємства. Ну, от, і бачать необхідність освоєння чогось нового, попри те, що це зусилля.
Так само я б хотів додати, я б хотів передати величезний меседж нашої альма-матер. Все ж таки, і у нас є можливості, є шанси створити цікаву освіту. Для цього є механізми. Ну, я, як практикуюча людина, я маю своє бачення, я готов ними ділитись. Тому і готовий бачити студентів у себе, в тому числі.
Це дуже добре, і ми також, наш викладацький склад, також намагаємося якби орієнтувати наших студентів до того, щоб вони, ну, якось думали не тільки про працевлаштування, а в реальності, ну, в предметній галузі, в предметній якійсь сфері бачили, що вони вивчають. А це, звичайно, що практика. Практика, практика.
Мені б хотілося б, щоб наші керівники, коли Приходять до них студенти, вони їм розповідали не про одного-двох студентів, які стали кимось, да, а все ж таки про більшість випускників.
Ну да. Ну, я думаю, так і буде. Дякую за розмову. Шановні пані та панове, на Сумському каналі говорили про проблематику сприйняття інновацій, про те, що нам потрібно освоювати все нове, прогресивне. Від цього залежить не тільки наше будуще, від цього залежить багато що. Головне – перемога. До побачення.